Шановний пане Голово, шановна пані Прем'єр-міністр, я прошу поставити на голосування зараз, користуючись присутністю в залі Прем'єр-міністра, про виділення 10 хвилин для того, щоб народні депутати мали можливість поставити питання Прем'єр-міністру в зв'язку з критичною ситуацією, яка склалася з забезпеченням теплом, водою, водовідведенням, електроенергією Києва, Дніпра, Запоріжжя. І що ми маємо спільно зробити для того, щоб прискорити вирішення питань, в тому числі виділення коштів, в тому числі повернення коштів суб'єктам місцевого самоврядування, в тому числі забезпечення додаткового фінансування ремонтним бригадам і отримати нарешті пряму відповідь, що і коли буде вирішено. Прошу поставити на голосування.
Дякую. Єдине, що, шановні колеги, одну секундочку. Я просто хочу нагадати, далі у нас мобілізація, далі призначення міністра одного, голови Фонду державного майна. Але я ставлю цю пропозицію. Ще раз кажу, я би запропонував, наприклад, в п'ятницю годину запитань до уряду про це проговорити. Але, ще раз говорю, я ставлю цю пропозицію. Визначайтесь, шановні колеги. Будь ласка. За – 121 Рішення не прийнято.